Вітаю всіх на своєму каналі. Встановлюю інсталяцію під унітаз. Вирішив показати, можливо, комусь буде корисно. З чого розпочнемо? На рамі є дві ножки регулюємі, вони висовуються вверх-вниз. За допомогою цього можна регулювати висоту. Ножки ці кріпляться до плити перекриття. Це вимога чи рекомендація виробника. Тобто не до стяжки, а саме до плити перекриття. Якщо стяжка вже залита, то рекомендується роздовбати і закріпити все-таки до плити перекриття. На рамі є позначка, в моєму випадку ось ця рисочка. Ця позначка має бути на висоті рівно 1 метр від чистової підлоги. Тобто треба порахувати товщину стяжки, клею, плитки, ну все, що там має бути у вас на підлозі. І ця позначка має бути на висоті метр. Я думаю, там плюс-мінус сантиметр погоди особливо не зіграє, але все ж таки треба намагатися, щоб був саме метр. Тобто за допомогою цих ножок вирівнюємо по горизонталі. Це стандартне кріплення, яке йшло в комплекті з інсталяцією. Складного тут нічого нема. З одної сторони кріпимо до стіни, з іншої сторони за допомогою цих гайок регулюємо вертикальну площину. Після того, як все це діло затягнуте, воно стоїть намертво, не рухається. Красота. За допомогою рівня виставив я в потрібному місці. Як бачите, в мене тут гігієнічний душ, тому довелося трохи його відсунути від стіни. Якщо б його не було, я б робив би вплотну до стіни. Але з іншого боку буде більше місця для сидіння на троні. Під'єднується до каналізації за допомогою, ну, в моєму випадку тут два коліна по 45 градусів. І оце чорне коліно, це йшло в комплекті. Є переходник. Підрізаєте на потрібну висоту і встановлюєте, нічого складного тут немає. Витягнув таку детальку, не знаю, як вона називається. Транспортувальний стопор чи фіг його знає. Ну, одним словом, вона вже тут не потрібна. Під'єднав воду, перевірив, чи все в порядку. Зразу хочу зауважити, що при монтажі треба робити, щоб оце дивилося в цю сторону. Тому що дуже важко під'єднувати, шланг досить довгий.
І якщо б воно дивилося в цю сторону, було б набагато простіше, більш плавний був би переход, а так він переламується, ледь-ледь поставив його нормально. Для обшивки гіпсокартоном зробив з удешного профіля короб. Ну, взагалі можна було б і сюди профіль закріпити, але відстані тут не дуже великі, я думаю, це не потрібно буде. Тобто буду кріпити прямо до стойок цих. Я вже почав обшивати гіпсокартоном. По дизайн проєкту тут мають бути полочки, частина з них буде закрита дверцятами, частина відкриті. Ну, зараз обіщу і покажу, як це буде. Обшивати буду в два слоя вологостійким гіпсокартоном, потім обкладати плиткою. Ось що в мене виходить. Завтра закінчу обшивати гіпсокартоном і можна буде обкладати плиткою. Що з цього вийде, покажу в одному з наступних відео. А поки ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого.